Ну що, друзі, ласкаво просимо до художнього челенджу на каналі Барада. Ви будете малювати предмети тим, що є у вас на столах, а після кращий малюнок забирає приз. Усі зрозуміли? Тоді скоріше слухаємо екскурсовода Мію. І так, клас хуліганів. Намалюйте мені бургер. Час вже пішов. І так, друзі, соковитий смачний бургер потрібно намалювати тістом для млинців. Бачу, що Алекс вже розпочав роботу. Для початку я намалюю контур бургера чорним тістом. Тепер можна почати найцікавіше – прикрашання. Це і справді дуже легко та цікаво. Так, помідор намалював, зелений салат також. Тепер додам сир. Та можна перегортати. І я повар, і художник, і взагалі красень. Ну, ти скромняшка. Брітні, що там у тебе? Алекс вже закінчує. Ой, ось побачите, я зараз все швидко намалюю. Ой, а що воно не лється? Ой, полилось, але не в той бік. Брітні, ти трохи забруднилась. Давай спробуєш іншим кольором. Гарна ідея. Ось тілесний для булочки лється добре. Я бачила роботу Алекса, тож зроблю так, як і він. Як вам? Як на мене, то виходить ідеально. Яскраво та апетитно. Я гадаю, що в мене навіть краще, ніж у Алекса. Що? Ні, у Брітні не може бути краще, ніж у мене. Знаю. Брітні, у тебе щось на обличчі, подивись. Обдурив. А зараз вимикаю плиту. Гей, Брітні, тобі час перевертати. Дякую, що нагадав. Ой, а що це? Чому він сирий? Алекс, зізнавайся, твоїх рук справа. Час спливає, здається, Брітні вибуває. А що там у Джулі? У мене все під контролем. Я вирішила творчо підійти до витвіру та окремо зробити всі інгредієнти. Тепер залишилось тільки зібрати. Головне не переплутати послідовність. Здається, не відрізнити від справжнього. Вау! І так, друзі, час закінчився. Чекаю на ваші роботи. Брітні, ти, як завжди, не старана ні в школі, ні в челенджі. Алекс, здається, це виглядає погано.
No.
Але ж я намагався. Ох, Джулі, ось це ідеально. Я просто в захваті. Перемога твоя і бургер теж твій. Ура, ура! Не терпиться спробувати цей апетитний бургер. Пальчики оближеш. Смакота! Заздріть, друзі.
І так, клас. Ось вам музейний експонат. Цю корону носили всі королеви світу. Автор кращого малюнка її забере. Сподіваюся, що ви постараєтесь. Що, Алекс, нема бажання приміряти корону? Друзі, увага! Час вже пішов. Починайте робити. А чим же ви будете малювати? Нічого собі. Паяльник? Вам потрібно буде випалювати по дереву? Брітні, якісь проблеми? А, я зрозуміла. Немає ніяких проблем. Ось вона, перша лінія. Зараз я намалюю найкращу корону, а від оригінала буде не відрізнити. Ну ось, начебто непогано. А що там у решти? Подивимось, що робить Алекс. Це, звісно, не корона, але гвинтокрил вийшов класний. Дякую, я старався. А корона для дівчаток. А мені б гвинтокрил. А що це горілим запахло? Звідки? О, ні, це ж в мене горить. Тільки не це. Картина зіпсована. А часу зовсім нема. І що ж робити? Алекс, можеш допомогти? Будь ласка, намалюй корону для мене. Гаразд, Джулі, зараз все зроблю. Корона – це зовсім легко. Ось тільки часу обмаль, але тут малювати нема чого. Один, два і готово. І ще трохи. Останні штрихи. Все, встиг. Дивись, Джулі, як тобі? Здається, дуже мило. Ой, що, час скінчився? Закінчилось. А корона залишилась в мене. Так-так. Брітні, показуй. Вийшло непогано, але криво.
Okay.
Що там у Джулі? Нічого? Твоя золота медаль під питанням.
No.
Алекс, ти мене здивував. Це шедевр. Перемога твоя. Ну і корона, звісно, також. Вітаю і вручаю. От дідько. Ого, здається, до корони йшов ще один приз. Ось це видовище. Попелюшка поспіхом тікає. Цікаво, яким буде приз? Ви тільки подивіться, це буде робот на управлінні. Класно ж так? Джулі, бачу, що тобі подобається. Алекс уже готовий. А ось Брітні не в захваті. Але гаразд, час пішов. Друзі, який крутий робот. Не терпиться дізнатись, кому із вас він дістанеться. Я гадаю, що тут і все зрозуміло. Його заберу я. Я намалюю кращого робота, адже я вже такий мільйон бачив. І у вісні, і в іграх, і наяву. Зараз додам пару кульок і готово. Ну що, я великий творець роботів. Він буде моїм. Залишилось тільки побризкати водою.
Ідеально. Джулі, оціни. Мене не дивує. Між іншим, я займалася робототехнікою, тому чудово знаю внутрішню та зовнішню будову роботів. Особисто сама зробила близько 20 штук. От, дивіться, в мене все готово. Здається, ідеально. Ого, ти справді зробила краще. Треба це виправити. І я, здається, знаю як. Гей, Джулі, подивись, що там. Тепер лишилося просто здути кульки. Я майстер не тільки у творчості, але й у хуліганстві. Алекс, там нічого не було. Мама, мамочки, що з моїм роботом? Алекс, це ти зробив? Тоді я зіпсую і твого робота. Друзі, не сваріться. Мій робот порвався. А може, можна якось склеїти? До речі, що там робить Брітні? Я вирішила, що поспішати не буду. Ці роботи не для мене. Ось час скоро закінчиться. Ну що, можна почати щось робити. Я збільшила імідж робота і змалювала його з картинки. Так набагато простіше і зрозуміліше. Чого я раніше так не зробила? Останній штрих. Тепер склею за допомогою води і готово. Ну, начебто схоже. Ого, навіть час лишився. І так, друзі, здаємо роботи. Джулі. І я не бачу робота. Алекс? Що це? На нього собака напала? Ні. Брітні.
Hey!
Ось. Але ж вмієш, коли захочеш. Вітаю, ти перемогла. Я? Так, отримуй свій приз. Дякую, звичайно, але що мені з ним робити? Гаразд, спробую пограти. Ого, а він кумедно танцює. Я теж так можу. Дивіться, роботанок. Повторюйте за мною, друзі. Я робот. Сподобалось наше відео? Тоді скоріше підписуйся на канал Барада, став лайк та залишай коментарі. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай! Дівчата, вистачить відволікатись. Час готувати. Так, приготуйте для мене коктейль. Це просто. Буде зроблено. Із задоволенням приготую для онуки не тільки смачний, але й корисний коктейль. Мені знадобиться базилік, але тільки гарні листочки. А чим цей поганий? Я б з'їла.
Тепер все треба ретельно перемолоти в блендері. Ой, а як він вимикається? Дуже просто, бабусь. Фух, дякую. Ну що, перша частина коктейлю готова. Далі йде грецький йогурт. А що ж треба ще? Точно. Куди це вона? Дивно. Ось, кавун. Його всі люблять. Залишилось тільки дістатися до нутрощів. Апчхі! Бабуся, ти як? Все відмінно. Настав час готувати найсмачнішу частину коктейлю. У блендер потрібно закинути шматочки кавуна без кісточок. Це мій шанс поласувати кавуном. Давненько я його не їла. Отак, соковитий і солодкий. Ну і що ми тут робимо? Гаразд, я жартую, їж скільки хочеш. У мене кавуна на всіх вистачить. Час все як слід перемолоти. Готово. Тепер все заливаємо в келих і прикрашаємо шматочками кавуна. Ось така краса у мене вийшла. Круто! Тепер і мені час щось приготувати. Овочі та фрукти – це не для мене. Надто банально. Ось газування зовсім інша річ. А ще у мене непоготові стоїть склянка для приготування фруктового льоду. Саме туди я заливатиму фанту. Але спершу я її спробую. Як же смачно! Це було дуже невічливо. Пробачте, я ненавмисно. І так, газировку наливаємо в склянку, а потім гарненько розминаємо. І чим краще я це буду робити, тим краще. У мене вийде справжній фруктовий лід різних кольорів. А потім треба ним наповнити келих. Здається, неймовірно гарно. Прикрашу його мармеладними вишенками і вставлю яскраву трубочку.
Okay.
Здається, вийшло дуже апетитно. Розумниця. А мені, здається, нудьга. Я зроблю коктейль із драконячих фруктів. Це справжня екзотика. Такого Ема точно ще не пробувала. Але для початку мені потрібно їх поділити на частини. І з цим я швидко впораюсь. Ого, оце швидкість! От і все. Драконячий фрукт нарізаний на шматочки. Тепер можна занурювати їх у блендер.
Okay.
Вмикаємо і чекаємо. Здається, це більш гарніше, ніж ваші коктейлі. Не бачу нічого гарного. Ви просто мені заздрите. Мій коктейль можна буде налити самостійно, адже перед Еммою стоятиме справжній фонтан. Отак, це виглядає нереально круто. Емма, час обирати переможця.
Come on!
Ого, як все здорово виглядає. Почну, мабуть, з цього апетитного фонтана. Нереально смачно. Ще й кумедні вуса залишились. Тепер спробую коктейль від бабусі. Шматочок кавуна просто клас. Ой, а ось коктейль просто жах. Це що, рідка трава? Нікуди не годиться. Останній претендент – це яскравий коктейль від сестрички з милими вишенками. Отак, мармеладки супер. Ой, цей коктейль пити через трубочку не виходить. Добре, спробуй ложкою. Це так смачно, що неможливо зупинитись. Отак. Тільки цей коктейль дуже холодний. Я змерзла. Ой, ну ось, через твій коктейль вона переможця не обере. І так, увага! Я хочу вафельки. Просто. Окей, сестричка, будуть. Звичайно, моя дорогенька. Пекти я добре вмію. Почати потрібно з приготування тіста для майбутніх вафель. Змішаємо борошно, молоко, вершкове масло та, звичайно ж, яйце. Після чого все потрібно збити до однорідної маси. Непогано, але чогось не вистачає. О, треба туди потерти трохи огірка. Так буде і смачніше, і корисніше. А ще тоді мої вафлі набудуть незвичайного кольору. Суміш, що вийшла, можна заливати у вафельницю і чекаємо. Як же важко мішати це руками. Та й взагалі, навіщо так напружуватись, коли є міксер? Ось це я розумію. Раз, два і все готово. Вам молоді, аби не напружуватись. Але так і справді і простіше, і швидше, а результат такий же. Далі мені знадобиться нутелла. Її точно всі люблять, тому вафля зі смаком нутелли, я впевнена, Емі точно сподобається. Отак, яка смакота! Додаємо нутеллу в тісто для вафель і гарненько все це перемішуємо.
Чудово! А тепер заливаємо у вафельницю і чекаємо. Ой, бабуся, прокидайся, у тебе ж вафлі. Трохи заснула, буває. Ну ось, мої вафлі нарешті готові. Можна викладати їх на тарілку і прикрашати маслом та кленовим сиропом. У мене, як завжди, гарно, смачно та корисно. Виглядає дивно. Що ж, дивіться та вчіться, як треба готувати вафлі. Суміш для них можна одразу приготувати у блендері. Тільки так вдасться по-справжньому ретельно її розмішати. Після цього одразу заливаємо суміш у вафельницю. Шеф, як у вас все спритно виходить? Дякую. Вафлі готові. Тепер вимірюю мірки. Важливо, щоб вони мали ідеальний розмір. Шеф, це що таке? Навіщо речами розкидуватись? Прошу вибачення, щось я захопилась. І так, я зроблю з вафель справжній делікатес. Для початку розкладу ікру, а далі в хід підуть збиті вершки. Для краси та вишуканості смаку мені знадобиться кілька листочків розмарину. Ну що, у мене все готово? А звідки горілим пахне? Ой, точно! Моя вафелька! Ой, як гаряче! Прихватки точно не помішають. Покладу її в спеціальний стаканчик і прикрашу кулькою морозива. Таким чином я її охолоджу і надам незабутній смак. Також я додам мої улюблені палички покі, полуничний сироп та кольорову посипку. Здається, це шедевр. Емма, ми готові. Мабуть, я почну з вафель від сестрички. Виглядає нереально апетитно. І на смак також чарівно. Тепер спробую вафельку від бабусі. Такий цікавий колір. Ой, фу. Знову занадто корисно. Я таке не люблю. Страва від шефа виглядає дуже вишукано. Спробую. Ікра з вершками зовсім не моє. Відстій. І так, сестричка перемагає. Ура! Дякую, Еммо. На цей раз я хочу бургер. Вже приступаю. Почнемо, мабуть, із обсмажування котлетки. Саме вона головна складова смачного бургера. Далі у хід підуть булочки. Потрібно їх розрізати, а всередину покласти все саме смачне. Салат, котлетка, солоні огірочки, Дуже смачні. Потім цибулька. І, звичайно ж, заправити все різними соусами. От і все. Класичний бургер готовий. Котлета полуфабрикат? Я вас прошу. Особисто я навіть фарш буду готувати самостійно. З самого кращого м'яса. Для створення ідеальної форми я маю спеціальну формочку. І ось тільки тепер можна відправляти котлети на гриль. Поки вони смажуться, я дістану секретний інгредієнт – золоті булочки. Таке є лише у мене. Вражає? Згодна. Це дуже круто та дорого. Розрізаємо та починаємо збирати наш вишуканий бургер. Листочки салату, соковита котлетка. Шеф, хочете поділюсь сиром? Бабуся, що за сир ви мені підсовуєте? В самому дорогому бургері має бути самий дорогий сир. Дорогий? Та він наче протух. Гидота. Ви просто нічого не розумієте. І так, цей сир потрібно розплавити, після чого полити ним котлетку. Те саме потрібно зробити і з другою. Кладемо помідорки та накриваємо другою половинкою булочки. І так, до вашої уваги, ідеальний, дорогий, вишуканий та смачний бургер. Клас! Ой, точно! А що ж тепер робити мені? Як же неапетитно виглядає ця котлета. Але це поки я її не посмажила. І так, олії шкодувати не стану. Ні-ні-ні, олії занадто багато, вона буде бризкатись. Я знаю, як себе убезпечити. Упевнена, що ця кришка від сковорідки мені допоможе. Ну що, погнали? Ой, ні. Ви чого так кричите? Все йде за планом. О, ні. Палаємо. За яким планом? Більше до плити не підходь. Бабуся, ну навіщо ти так? І що мені тепер робити? О, вигадала! Чому б мені не приготувати солодкий бургер? Для початку візьму трохи маршмеллоу пасти, а потім додам в неї різних барвників. Так вона буде дуже гарних і яскравих кольорів. Ви тільки подивіться, як здорово виходить. Далі я викладу цю пасту у форму, перемішаю всі кольори і приберу у мікрохвильовку.
1, 2, 3.
Готово! У мене вийшла солодка, яскрава котлетка. Який аромат! Замість звичайних булочок я використаю печиво з мордочками міньйонів.
Смакота! А ще всередину замість соусів я додам рідкі цукерки, а потім маршмеллоу. До того ж різних видів шоколадне драже і, звичайно, ту саму солодку котлету. Ема, ми готові. Фінальне слово за тобою. Вау! Ого, який гарний бургер вийшов у шефа. Але пахне він просто огидно. Гидкий сир. Все, більше куштувати не буду. А от бургер від бабусі я спробую із задоволенням. Це що? Цибуля? Терпіти її не можу. Бабуся, ти маєш це знати. Залишився бургер від сестрички. Такий прикольний. Як багато всередині смачного. Отак. Це просто нереально. Смакота. Сестричка, ти знову перемагаєш.